І в карті первого аркана, карта Маг, ми зрозуміли, що ми це зробимо креативно чомусь, креативно.
Угу.
Буде звільнено якось раптово.
Угу.
Отак як до, е, вже до аеропорту Донецького, ну, неочікувано для нас, да, вже об'явили там буквально від Донецька пару кілометрів.
Раптово. Чого чекати в Маріуполі? Чи буде бій за це місто?
Росіянам там не вдержатися, ми бачимо, я не знаю, чи вам видно, як головне в цьому році ми дійдемо до води, до Великої, до Азовського моря.
М, так. О.
Це буде в цьому році.
Вау! Вітаю, друзі, на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Сьогодні з нами тарологиня Наталія Борисенко. Вітаю вас в етері. Поговоримо про актуальні події, а також що чекати найближчий Мелітопольський напрямок одразу глянемо, так? Тому що від Токмака звільняється якби просування до Мелітополя.
Ну, вони нас лякають, але дорога дуже хороша, вона відкрита. Будуть дуже хороші новини.
Місяць. З'явилася інформація, що можливий наступ е, окупантів на нові території, і це може відбутися наступні два тижні. Е, Чи можливо це? Давайте подивимося перше запитання. Е, Наступ окупантів на всіх напрямках, скажімо так. Вони ж там теж готували мобілізацію.
Ну, безумовно, вони не сплять. Так, ну, е- карти будуть трошки, може, не дуже гарні, але дивіться, ми бачимо воїна, воїна, да? Мене добре видно, да?
Так, так.
Ми бачимо воїна, який, ну, готовий йти, але насправді вони не можуть піти в наступ в силу того, що в них матеріальна база не дуже велика і немає можливості йти вперед. Вони будуть оборонятися.
Зрозуміло. Подивимося ще щодо Куп'янська. Чи буде там важкі бої, що задумав ворог і чи зможе його завоювати? Куп'янськ.
І готуються, готуються, готуються зробити скачок. Вони готують більше, я думаю, плацдарм для відступу, щоб їм було комфортно там на зиму, тому що вони не будуть наступати, а будуть оборонятися, в тому числі тут.
Угу.
Це лише страшилки, які не збудуться. Ну, дивіться, вони будуть хотіти це зробити, пробувати, але в них нічого не вийде.
Угу.
Подивимось ще за Лисичанськ та Сєвєродонецьк. Якщо можна на дві частини, чи ми, можна чекати звільнення цих міст в найближчий місяць Збройними силами України?
Коли нам дадуть ще більше е, боєприпасів, чим зараз є, тільки тоді буде звільнено. Е, там багато крові було. Ну, і ось боєприпаси. Е, сказано, що, можливо, нам ще не так, у нас є багато е, боєприпасів, щоб ми могли отак прямо за місяць, е, неділі.
Угу. Так. Е, ну, подивимось до кінця цього року, чи можливо звільнення. Е, Сєвєродонецьк і Лисичанськ.
Е, якийсь час ми будемо стояти на місці, тому що зроблено все так, щоб ми не йшли, карта повішеного.
Угу.
Але при бажанні можливо все. Тому зрозуміло, що ми будемо йти попри те, що буде хороша погода, зима, і все одно ми будемо йти. І в карті первого аркана, карта Маг, ми зрозуміло, що ми це зробимо креативно чомусь, креативно.
Угу.
Не так, як показують в фільмах, де їдуть танки, де там щось е, стріляє, окопи, люди. Е, Можливо, це дрони, війна дронів, ще щось, е, якась потужність інша, і завдяки цьому ми звільнимо Сєвєродонецьк.
Дякую. І подивимося, чи будуть Збройні Сили України наступати на Лиман і Бахмут.
Угу. Наше командування настільки все бачить завдяки різним зливам інформації, що напряму ніхто не піде. Будуть балансувати, скоріше всього, будуть йти на краю. Тобто, думаю, що це буде якесь окруження, ще щось, але не напряму. Ну, нема сенсу йти на гибель, так, на погибель.
Угу. Тобто виходить, що все-таки буде таке замороження, якогось сповільнення наступу знову, так?
Ні, не, не замороження, а охват. Я думаю, що Бахмут захотять взяти в оточення, і вони покидати так, як покидали Херсон.
Угу. Угу. Е, також глядачі запитують за місто Горлівка Донецької області, наскільки окупанти заготували там пастки і чи можливе звільнення?
Думаю, що вони пастки кругом роблять, але чомусь там, чи воно оголено якось, чи що, що наші зможуть пройти це в якийсь бистрий момент.
Угу.
Вони, може, не очікують, і вони направили, росіяни направили свої сили, наприклад, на Запорізьку область, ще десь. А там воно якось не так охороняється, не стільки там солдатів багато, або якось, е, якихось боєприпасів, не знаю. Буде звільнено якось раптово.
Угу.
Отак як до, е, вже до аеропорту Донецького, ну, неочікувано для нас, да?
Раптово.
Вже об'явили там буквально від Донецька пару кілометрів. Це дуже близько.
Так. Угу. І подивимось за ситуацію в Маріуполі. Чого чекати там? Росіяни хочуть туди провести триста тисяч людей. Також ми бачимо, що вони відновлюють школи, е, нібито <laughs> відновлюють якісь будинки, які обстріляли. Е, чого чекати в Маріуполі? Чи буде бій за це місто?
Так, буде бій. Зрозуміло, що там якісь будуть такі серйозні сутички. Росіянам там не вдержатися. Ми бачимо, я не знаю, чи вам видно, як врозплох застали цю людину, і він попався вже.
М, так.
Ну, сказано, ти попався, отак.
Угу.
Це ви. Ти попався, і тобі від це не піти, буде море крові. Ми бачимо кров, люди зливають фужер такий. Це як смішення кровей, ну, ну, багато людей там загине.
Угу.
Тому там їм сидіти не стоїть, і їм там, росіянам, нема що там робити. Хай виїжджають.
Угу. Це дуже добра новина. І подивимося ще за місто Токмак, Запорізька область. Була інформація, що там знищили військову базу окупантів. Ось там, можливо, просування Збройних сил України. І, Меліто... і, і Мелітопольський напрямок одразу глянемо, так? Тому що від Токмака звільняється якби просування до Мелітополя.
Ну, вони нас лякають, але дорога дуже хороша, вона відкрита. Будуть дуже хороші новини.
У,
І я думаю, це буде навіть скоро. Шість, це, я думаю, що це навіть, дивіться, дуже хороший варіант. Це, можливо, шість неділь, можливо, до місяця, можливо, місяць. От сказали, що а, Мілі, по-моєму, сказав, що у нас ще є місяць в запасі. От за цей місяць якраз, скоріше всього, візьмуть Токмак. Бо так швидко прямо не підуть, не підуть, не підуть.
чудово. Мгм.
Але наші кажуть, що ми не збираємося зупинятися навіть зимою, тому я думаю, що Мелітополь буде пізніше.
Пізніше трохи. А чи можна подивитися з приводу Мелітополя, так? Це буде цього року звільнення, і чи замайорить там український прапор Мелітополь? Ну, тому що це теж такий стратегічний пункт, це вихід до Азовського моря.
Я думаю, що сценарій ще не до кінця прописаний, але наші вийдуть, ну, дивіться, що точно сказано, що Мелітополь, мімо, чи через нього, чи через інший, там ще Бердянськ є. А, е, із-за того, що інформацію не дуже треба викладати, навіть е, не хочу хвалити, але я бачила відео, де люди розказували, що я сказала, що якась буде, е, якась буде зброя, і розумієте, тому карти кажуть, що не дуже треба розказувати.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, то, що ми йдемо до води, це сто процентів, чи це буде Бердянськ, чи це буде Мелітополь, не так важливо.
Мгм. Мелітополь.
Головне, в цьому році ми дійдемо до води, до Великої, до Азовського моря.
У.
Це буде в цьому році.
Вау, чудово. Друзі, і теж я читав статті «Бердянськ, не втрачай надії». Е, військові експерти також оцінювали, чи реально прорвати російські лінії оборони до кінця року, але ми залишимо це як в таємниці. Головне, що вихід до Азовського моря буде.
Реально,
Так.
скільки вам, чи вам видно, чи не видно.
Видно, так, так.
Ну, да? Це картинки не дуже гарні, може там, ну, але вони такі лякаючі, ну, тому що війна, вона вся така, знаєте. І ми бачимо виснажену людину, виснажену, в неї навіть крила вже опаляні.
Угу.
От бачите, це навіть людина, а ангел, який дійшов і сказав, ну, Господі, ну, слава Богу, хоч мені довелося там свої крила лишити,
Угу. Угу. Угу.
Так.
І маю на увазі, що важко буде йти, але ми дійдемо.
Так, чудово. Друзі, дякую. Це була перша частина е, нашого запису. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі в підтримку. А завтра м- інтерв'ю продовжиться. Поговоримо про ЗАЕС в Енергодарі, також ситуацію з Курською АЕС, е, що чекати там, чи запланував щось ворог е, на цих станціях.